Саня, ну блін. Ну залишайся, що також. Ти, ти з ким? А де ти ночуєш? Теж в хостелі?
Доброго дня. Я тут сплю. Ось моя койка. Ну, зручно, доволі. Шкафчики є, все є, туалет, ванна, кухня. Я готував сам, так що я задоволений. І головне, що близько біля бази. Я пішком сюди йшов, десять хвилин, і все близько доволі. Мені подобається.
Ну, розкажи, як ти знаходив, де тобі ночувати, ти ж їхав.
Да, да, все через телефон знаходив, воно все є зараз, сайти, всі можливості я промоніторив. Блаблакаром приїхав, відразу сюди прийшов, потім прийшов, подивився на базу, все близько. Все воно через телефон, карти є. Ну, якщо ти хочеш, то воно в тебе все вийде.
Що ти з собою брав? На, на, на...
Все елементарне, ось рюкзак у мене, можу показати. Буци і, ну, все для футболу так. Ось шорти, футболка, гетри, щитки, все.
Як провів ніч перед фіналом?
Та все чудово, я вечором прийшов, да, дуже добре спалося, подивився трішки футболу, і в мене режим, дисципліна, я собі заснув, поспав вісім годин, як для мене комфортно.
Спалося?
Прогулявся перед сном трішки і все, поспав, поснідав. Все чудово, заряджен на сьогодні.
Значить, давайте тоді йдемте в роздягальню, переодіваємося. Лев, твоя команда. Зліва Аврамчук Дмитро. В центрі Чоботан Брацило. Загиней Фик. Півзахист. Загородній правий нападаючий, Корнієць лівий нападаючий. Можете помінятися, якщо вам без, без різниці. Арсен Назар.
Да, нам перезвонили, ми поїхали додому, тому що одинадцятий клас у нас останній дзвінок був випуск. Перезвонили вчора вечором. Син дуже зрадів. Приїхали на другий тур. Дуже теж довольні цим, що в сина виходить, він мріє про великий футбол. Вирішили приїхати сюди.
То, що він пройшов, у нього виходить, ми теж за нього дуже раді. Звичайно, це великий шанс, тому що планували трошки раніше, да, десь ми їздити на якісь так само відбори, але сталося у нас те, що в країні війна, не знали про те, що буде відбір. Він сам подав заявку, дізнався, а потім нам сказав, що йому перезвонили, запросили якби на відбір. Він дуже зрадів, ми підтримали. Ми тут. Він вже пів п'ятого проснувся, мамо, все, збираємося, малу, і сюди. Тут трошки почекали.
Якщо доведеться переїжджати в Рівне, відпустите?
Без проблем. Да, да. Відпустимо, все організуємо, все як положено. Головне, мрія, дитина, потрібно підтримувати, життя продовжується.
Loading, loading, strap with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time. Your favorite M Cs, bronze or silver. These raps here are golden, golden. Cards on the table, there's no folding. Spit bars at the club, zoning, zoning. TikTok come to London, get ripped off. Man get pissed off when I start lift off. Sweet like flavors, cookie and Biscoff. Round here, yeah, the bars I get ripped off. Picked up myself, yo, every time I tripped up. Little petty trend, the big pop. Me and my G's do everything mix up. Full circle, now everybody linked up. That's irrelevant, memory like an elephant. Keep it hard, but you know that it's elegant. Get mad, but always benevolent. Always moving up, just leveling.
Ні, фізично ні, але дякую.
Constantly telling and rhyming, riddling. Cycle through these streets, I'm pedaling, hibernating, and boom, she's back again. Oh, cause a little fire on the track again. Turn the music up, vibe like an icon. Icon, icon, yeah, if you want buff, we can go psycho, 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 head to head, bar to bar, turn the mic on, mic on, mic on, turn the music up, vibe like an icon, icon, icon.
Всім подякував. Молодці, порухалися. Давайте, щоб довго вас не мучити. Ще раз дякую, хлопці, що відгукнулися. Для вас це досвід. Перед е, нашими зборами будемо ще проводити двосторонні такі ігри, тому що в нас ще і є селекція, відповідно, ми будемо підсилюватись, шукати талановитих хлопчиків. І на ці ігри ми ще хочемо запросити, я зараз назву прізвище, познайомитись ближче, з перспективою залишитися на подальші тренувальні збори, підготовку до чемпіонату. Значить, Загородній Арсен, Корнієць Назар, Ільчук Ігор, Кубенко Денис та Швець Олександр. Це ті прізвища, які нам сьогодні і протягом вчорашнього, позавчорашнього дня запам'яталися і, і сподобалися. Всім остальним дякую, хлопці, молодці. Можете подякувати один одному за, за хорошу, хорошу роботу.
Кубенко Денис, шістнадцять років. Біла Церква, Київська область. Р- Дуже радий. Хочеться пригати, але буде виглядати дуже Ну, странно.
Але хочеться пригати.
Да, да. Ну, дуже радий був, дуже прям. Ну, спочатку думав, мене не замітять. Я с- зіграв першу гру, другу гру я не грав, а третю гру мене поставили не на мою позицію. Я думав, ну, все. Типа, на мене ніхто не надіється. А потім назвали мене і так зрадів дуже вдома.
Угу. Вчора в тебе був випускний?
Так.
Що думав на випускному? Про що?
Вже швидше сюди приїхати, себе показати як найкраще.
Ну там теж було відповідальне завдання.
Да.
Що робив?
<laughs> Танцював вальс.
І як?
Нормально. В п'ять ранку поїхали і десь в десять були біля стадіону. Ну, доволі тяжко, бо я великий сам по собі, і в машині тяжко висидіти п'ять годин.
Це ти готовий до переїзду в Рівне?
Так, готовий. Буду с- старатися йти до цілі. Ну, буду шукати тут якісь університети і дай Бог поступлю.
Трішки краще. Насправді, вчорашній день додав позитиву. Більш сильніші хлопчики були. І з них, напевно, якщо ми так беремо, чотири з п'яти це вчорашні. Ну, насправді важко сказати. Є певні позитивні характеристики, які нам сподобалися. І особливо це мені, що мені подобається, гравці атакуючого плану. Крайні нападаючі, центральні нападники. Будемо будем ближче знайомитися в майбутньому. Але про потенціал тут насправді дуже важко зараз. От ми дивимося, ми дивимося через сьогоднішню гру, а як вони будуть виглядати на рівні наших гравців, от, і як вони зможуть прийняти ті вимоги, які ми хочемо, це вже, це вже будемо далі бачити. Двосторонні ігри в нас ще будуть перед зборами. Ми також зараз селекцією займаємося, ще приїдуть потенційні новачки. Хочемо зробити одну-дві товариські гри, такі учбові ігри, ігри, можна сказати, і придивитися ще ближче до них і вже з перспективою запросити на збори тренувальні, підготовчі. Насправді, я думаю, що це чудова історія для юнацького футболу, тому що, перше, дуже багато хлопчиків мріють і вони хочуть попробувати зрозуміти, насправді, в них зараз такий, якраз такий, такий період, закінчують школу, чи варто їм займатися футболом, чи ні. І інший момент, ми даємо можливість всім приїхати. Тому, я думаю, це і медійно хороша історія, і для нас ми можемо знайти. Я сподіваюся, що з цих п'яти хлопчиків як мінімум один-два залишаться, які зможуть нас підсилити.
Скільки років?
Корнієць Назар, шістнадцять років. Чесно, враження переповнюють емоції. Дуже радий, що вдалося мені пройти фінальний етап і вийти, так можна сказати, вже ну, до самої команди, вже будемо грати двосторонку з командою, там вже буде вирішальний етап. Дуже важка погода, не знаю, навіть ну, комунікації все одно не вистачає, хоч і другий день вже, але все одно ну, майже нікого не знаю, дуже тяжко ще якось підстроїтись під е, гравців, не сильно ще розумію їх. Може, дриблінг на скорості сьогодні був, в принципі, хорошим. Трошки десь щось не виходило, да, звісно, але так, В цілому все вийшло, те, що хотів, те, що думав.
Е, Що ти далі думаєш робити, коли скажуть приїжджай?
Ну, готуватись, максимально готуватися, тримати себе в формі, тримати себе в тонусі.
Чи готовий ти будеш до переїзду?
Да, взагалі, повністю готовий переїхати, змінити, ну, свою, так скажемо, локацію.
А школу ти закінчиш?
Е, да, зараз, завтра в мене останній дзвінок.
Е, Ільчук Ігор, сімнадцять років. Виграв фінал, можна так сказати, але ще не можна нічого наперед говорити. Тренер говорив, що ми ще з кожним будемо знайомитись поближче, буде викликати на двосторонні ігри, і там далі, далі будемо дивитись.
За що тебе взяв?
Ну, я думаю, насамперед за, за швидкість, за прийняття рішення швидке. Ну, а там треба дивитися зі сторони тренера. Були деякі нюанси, там прийом м'яча трошки треба буде потренувати, а так все вдалося. Ну, я очікував, що візьмуть, я до цього готувався, старався, віддав всі сили на полі. Задоволений.
Загородній Арсен, сімнадцять років. Ну, емоції, звичайно, позитивні, я заради цього їхав, але для це тільки перший етап. Треба ще на зборах себе добре показати, щоб попасти в команду вже офіційно і точно. Ну, я думаю, що за рахунок е, характеру, за рахунок індивідуальності, за рахунок того, що, за рахунок креативності на полі брати на себе гру, загострювати гру. Думаю, що це ради цього.
Угу. Що далі тепер ти будеш робити?
Зараз приїду додому, відпочину і буду готуватися вже до зборів, чекати дзвінка, коли приїхати і готуватися. Спочатку ставили скептично перед відбором, що так далеко їхати, але вчора я подзвонив мамі, вона зраділа, так і батько, і брат підтримали мене і сказали, щоб я сьогодні проявив свої найкращі якості і щоб я потрапив в команду.
Швець Саша, шістнадцять років, сьомого року народження. Ну, якщо чесно, доволі спокійно відреагував, бо я йшов до цього, ну, все життя. І цей виклик мені дає нові можливості, і це новий виклик для мене, якщо чесно. Тут е, тренера дивляться на індивідуальні дії і як ти граєш, тому дивляться, ну, на людину, а не на результат. Ну, для мене головне, що я сподобався головному тренеру, і він зрозумів, ну, що я швидкий. Він бачив, що я показував мою швидкість, це мій сильний, моя сильна сторона, так сказати. І головне, що я сподобався і буду далі креативити, розмовляти з тренером, комунікація – це дуже важливо для мене. Я вже вчителям казав, що ну, я не знаю, де я буду, то абсолютно нормально, переїду, так переїду. Мені Рівне сподобалось, до речі.
Так?
Да, да, я гуляв, класно.
Окей. Що будеш робити в цей час очікування перед наступним?
Тренуватися, трішки треба відпочити, бо вже літо, жара. А так, то тренуватися, звісно, нові виклики. Так що тренуватися в основному.
Я, в принципі, повторюся ту саму інформацію, що я сказав, про наш план підготовки. Тому ще раз зіграти, ще раз, ще раз до зустрічі тоді. Давай, давай, давай. Ну, ти, е,